Хоча зараз лише початок березня, але погода вже весняна. Не то щоб сніг повністю зійшов, він ще боровся із сонцем та березневим болотом. Зеленіла трава, мені так здавалося. І співали прилетівши з моря птахи. Ні, весна відчувалася в повітрі. Так звана весняна атмосфера, атмосфера, яка забрала всі бажання де-небудь сидіти і тягла до себе, на вулицю, у нове життя. Я Глібові розповідав свої думки та плани на близьке та подальше майбутнє. Він, звісно ж, не зміг вставити п'ять копійок. Хоча цього я чекав. Одна голова добре, а дві краще. Людина не може вічно знаходитись на висоті, говорив Гліб. Чим вищу гору людина обирає для підкорення, тим менше часу вона там пробуде, якщо взагалі туди добереться. Перебуваючи на вершині, людина тішитиметься, не радітиме, а тішитиметься собою, тому що змогла зійти туди. Але ця, але це відчуття тріумфу триватиме недовго, тому що внизу знаходиться все те, що людині потрібно, і вона почне спускатись. Різниця між людьми в тому, що деякі спускаються з вершини гори свідомо, а інші ні. Ти хочеш сказати, що після підкорення вершини доведеться опускатись в будь-якому випадку? Ні, не опускатись, а спускатись із небес на землю. Дивись, ти стоїш в точці А, твоя ціль – точка Б. Для того, щоб дійти до неї, потрібно пройти шлях, сповнений різних перешкод. Хоча ти сам це прекрасно розумієш. Кожна перешкода відволікатиме тебе від головної мети, інколи навіть і битиме нижче пояса. Якщо в тебе є імунітет, терпіння, сили тримати ті всі удари, ти підеш далі, а кожен наступний удар буде загартовувати тебе ще більше. А якщо не маєш, тобі й хана після першого ж удару. І ось ти підкорив вершину, весь побитий, втомлений, без сил, але щасливий. Ти не зможеш там довго знаходитись, тому що твій шлях на цьому не завершується. Далі дорога лише одна – вниз. Після кожного піднесення чекає спуск. Спускаючись, дуже важливо не зруйнувати весь той накопичений багаж, тому що попереду тебе чекає ще одна гора. І навіть якщо далі будеш йти лише долиною, все одно тобі доведеться докласти зусиль, щоб нею пройти. Циклічність життя плюс накопичений багаж зроблять шлях легшим. Зроблять, якщо ти використаєш досвід минулих шишок на лобові з розумом. А як же його використати, цей досвід, щоб більше не наступати на ті ж граблі? Як завжди, Гліб презирливо посміхнувся. На словах легко, а на ділі важко. Не будь літописцем минулих подій, який передає теоретичний досвід майбутньому поколінню, у даному випадку самому собі. Будь будівельником, що зібрав матеріали і будує будинок, в якому буде жити, у будинку, який буде мати інколи і сварками та екстазами, але щасливу історію. На кухні кожного суботнього ранку жаритиме млинці Марійка. Думаю, ви все-таки одружитесь. Не так давно, через років три-чотири поклеєні шпалери, буде розфарбовувати якийсь Ільович чи Іллівна. Із полиць, телевізора та тих місць, куди не падає людський погляд, буде витиратись пилюка. Шафи будуть наповнюватись новим одягом, полиці книгами. Дитя радіти новим іграшкам та самотужки оволодівати мистецтвом брехні, приховуючи від батьків щоденник із бійкою або зауваженням. Будинок, в якому ти будеш футболити кота після його нескінченного м'явкання, а твоя супутниця буде істерично на тебе кричати: «Придурок, що ти робиш?»
Вночі будете із ностальгією згадувати всі приємні моменти молодого вільного, хоча вам тоді так не здавалось, життя. Будете сміятись над всіма негараздами, які траплялись вам на шляху. За деякі комусь буде соромно, а то й обом. І ви переключитесь на якусь іншу тему, наприклад, ще одну дитину, а чому б і ні? Дім є, робота є, досвід виховання є. Приблизно так тобі потрібно засвоювати здобуті знання, а не ставити себе вище всього і говорити «та я ж те, та я ж се». Опустивши планку уявного ідеалу стосунків та розширивши рамки власних принципів, ти отримаєш набагато більше, ніж від принциповості старих дій та бажань, які неодноразово замість полегшення приносили тобі лише розчарування.